Ситуація керована, абсолютно керована. Маю тільки попередити, що можуть бути якісь ексцеси, як в нас це буває з обстрілами міст, аеродромів, перш за все, військової інфраструктури і таке інше. Оці ексцеси будуть продовжуватись протягом сьогоднішнього дня точно. Безумовно, Російська Федерація зараз не йде ні на які там розмови і не буде йти. Вони прийняли для себе фатальне рішення і вони спробують блискавично дограти це рішення, поки їх не примусять понести якусь відповідальність і сісти за стол перемовин. Вони будуть спробувати за цей час максимально нанести нам е- урон і якихось своїх цілей все ж таки досягти. Можливе, ще раз підкреслюю, точкове десантування. Зараз йдуть потужні бої в Гостомелі. І е, можлива спроба, е, спроба проникнути в урядовий квартал. Я ж сказав, одна з цілей – це прибрати вище керівництво країни.